Відповідно до проголосованого нами з вами порядку денного, переходимо до розгляду питання про обрання голови районної ради. Перш ніж оголосити перерву для технічних питань, вирішення технічних питань, будемо слухати пропозиції та вступати в обговорення. Я думаю, це важливо. Володимир Андрійович, ви оголошуєте?
Да.
Чи хтось інший? Будь ласка. Ви вийдіть, будь ласка, до трибуни, щоб вас бачили і чули.
Після консультації з більшістю як 30 депутатів вношу пропозицію депутата Харченка Миколи Андрійовича на посаду голови райради і прошу внести його кандидатуру в список для таємного голосування.
Пропозиція внести на розгляд кандидатуру, на розгляд, на посаду голови районної ради кандидатуру Харченка Миколи Андрійовича. Менюк Сергій Антонович, будь ласка.
Шановні депутати.
У мікрофон, будь ласка.
Шановні депутати, оскільки Микола Андрійович Харченко зовсім недавно склав повноваження голови районної ради, фракція «Батьківщина» рахує недоцільним нове обрання його головою, а вносить пропозицію обрати головою районної ради Кострицького Петра Павловича, якого ви всі добре знаєте. Надіємося, що ви підтримаєте, який буде плідно працювати. Дякую.
Які будуть ще пропозиції? Володимир Гвидонович, будуть пропозиції стосовно голови районної ради?
Нехай виступить голова району.
Немає пропозицій більше?
Дозвольте виступити.
Депутат міської ради Ніколайчук Олександр Володимирович.
Слава Україні! Героям слава! Товариство, мені от дуже цікаво, чому людина, яка буквально місяць тому пішла з посади і яка говорила, що забрав шинель додому, повертається знову. Я взагалі не розумію логіку депутатів фракції Партії регіонів, які 2 місяці тому говорили про ліквідацію партійної структури, про вихід з партії, про непричетність до злодіянь Януковича, повертається знову. Я не розумію, чому сьогодні Партія регіонів напередодні засідання районної ради, позачергового, до речі, подає звернення щодо підтримки Віктора Сороки на посаді керівника Держлісгоспу, який сьогодні, ну, на грані банкрутства. Йому поставила четвірка за економічними показниками, бухгалтери не розуміють. Я раджу сьогодні, я не розумію, чому сьогодні депутати ну, от так мляво підтримують пропозицію Керівника партії «Батьківщина» Сергія Антоновича Менюка про скорочення чисельності штату районної ради, коли сьогодні є необхідність і доцільність його скорочувати. Я маю надію, що Революція Гідності і певні суспільно значущі процеси вас змінили. І потрібно все-таки не керуватися власними амбіціями, кришувати власний бізнес, а робити дійсно правильний вибір, аби ваші діти, ваші онуки не були в такому скрутному становищі, як ви сьогодні. Я також звертаюся до керівника Олевської райдержадміністрації. Я не розумію, чому Віктор Іванович Пилипчук підписав теж заяву, погодив заяву пана Сороки на посаді керівника Держлісгоспу. Я не розумію, чому сьогодні, попри намагання Сидора Васильовича Кізя, нашого губернатора, була чітка вимога звільнити всіх заступників. Сьогодні один з заступників працює. Да, на цьому фоні є позитивний фактор. Доволі нормальна, адекватна людина Леонід Крутвицький працює. Але чому ще один заступник не звільнений, а новий не поставлений? Чому люди, які причетні до розкрадання бюджету і до антимайданів, сьогодні ще працюють? Треба жорстко приймати рішення. Буквально через 3-4 місяці адміністрацію ліквідують. Друзі, пора вже братися, забути про минуле і працювати за новим підходом. Може, я молодший чогось не розумію, може, ви розумніші, але за 22 роки того не побачив. Прошу вибачення, може, образив. Але треба, настав час радикальних жорстких змін. Слава Україні!
Дякую, Олександр Володимирович. Чи є ще бажаючі виступити з даного приводу?
Олександр Володимирович, по поводу підписання. Я підтримую інтереси держави. Я не підтримую інтереси когось чи чогось. Мені потрібні для підписання якісь підстави, мотивована відмова, розумієте? На даний час мотивованої відмови не було для того, щоб підписати даний контракт. Далі, далі, говорю, далі. На даний час є лист, направлений в агентство лісових ресурсів, направлений лист в обласне управління лісового господарства про підпис вважати недійсним. Розумієте? І ці кроки вже зроблені. І надалі, коли буде подана інша кандидатура, буде розглядатися питання так само в інтересах держави.
А по заступниках?
У мене запитання є, можна?
До кого запитання?
До голови, я вибачаюся, одне не говорю.
До Кійчук Володимира Володимировича, депутата районної ради.
Віктор Іванович, а чий підпис не дійсний? Я, вибачте, не зрозумів.
Мій підпис, я надав листа на те, що підпис вважати недійсний в зв'язку з формальними обставинами недодання документів.
А, спасибо, я зрозумів.
Чи є ще бажаючі виступити з даного питання? Я вважаю, як депутат, як посадова особа на даний час, що те, що питання повернення до влади представника Партії регіонів стоїть в першу чергу у площині становлення громадського суспільства. От наскільки воно в нас встановлене, настільки ми й маємо. Кажучи, що народ заслуговує на ту владу, має ту владу, на яку заслуговує.
Тому логіка Партії регіонів дуже проста. Якби не було Януковича і Партії регіонів, не відбулася б Революція Гідності. А оскільки вона відбулася, оскільки зараз тривають виборчі перегони, і 90% регіоналів очолюють виборчі штаби Порошенка, у них є гарна потуга повернутися до влади під цей інтерес, зокрема. Вони схаменулися, тепер всі мають підстави для того, щоб повернутися. Більше того,
Я не знаю, ви будете нас агітувати, що?
Ні, я не агітую, я як депутат маю право на виступ.
Чи ви будете обзивати мене агресором? Ви маєте моральне право обзивати мене.
Секундочку. А я вас обзивав?
Я є депутатом партії регіонів. Що далі?
Вийдіть до трибуни, значить, секундочку.
Я щось украв, чи я до вас прийшов з двора щось вивів. Ви мені розкажіть, що ви там мелите?
Я маю право на виступ так само, як і ви.
Ви маєте право, ви приїхали в штаб, вже в обласний до Порошенка, що ви сказали про людей?
Я не був в обласному штабі Порошенка. Вибачте, я не був там.
Не був, але приїхав і сказав, вся банда там собралась. Олевський район це жутка банда, один хто
Я не був у штабі Порошенка. Вибачте, я не був у штабі Порошенка. Ви звідки таку інформацію, брехню видавати?
Знаю.
Секундочку. Значить, я закінчу свій виступ як депутат, а потім надам слово всім бажаючим. Бо я бачу, дискусія тільки починається. Так от, в цьому контексті нам з вами тут ми чекаємо приходу, повернення тих сил, які були, а на рівні країни, ні, вам треба ще повернути на посаду Дяченка, як голову райдержадміністрації, і прокурора району, як мінімум, Кочубея. А в плані країни нам всім треба чекати повернення Януковича на крилах Російської Федерації. Оце я так розумію, в широкому сенсі. Будь ласка, Халімончук Володимир Миколайович просив слова.
Юрій Віталійович, я вибачаюся, що перед вами, що так розуміти. Давайте не будемо висловлювати свої позиції.
А чого ми не маємо слова? Висловлюйте свою позицію.
Давайте ставити порядок денний на голосування. І кожен свій вибір має.
Всі мають право висловити свою позицію. Це записано в законі про місцеве самоврядування.
Ну
Висловлюйте, якщо хочете.
я мався в виду за те, що будемо обговорювати, хто чим більше, як хто що робить.
А я що, я називаю якісь персони? Я називав персони, вибачте.
Образу
Ось свідки є. Я називав хоч одну персону?
Жодного
І крім Януковича, і попередніх керівників.
Юрій Віталійович, я не буду називати, де хто що називав, але я не йшов до партії регіонів за того, що в Олевському районі сьогодні склалося життя в худшу сторону. Я йшов для того, щоб життя склалося в кращу сторону.
Так що ж ви навели краще життя, а опустили нас ниже плінтуса?
Може, ви звинуватите
Чого ж цього не произошло в країні?
Що ніякого не одного слова. Люди добрі, ще раз наголошую. Сьогодні у Лімончука Володимира Миколайовича працює 43 людини. І я хотів би, щоб кожен з вас заснував маленький бізнес, працював і ми друг друга не розрушали пальцем.
Хотілося б знати, скільки з них працює легально.
Легально можете підняти по податковій інспекції матеріали і подивитися, скільки там працює легально людей. Я від цього не...
Як підприємця, від мене вам велика шана. І це щиро. Це щиро.
А я хочу сказати, що ми сьогодні обсуждали питання громади, щоб допомагати, робити, створювати робочі місця. І ще до того, як вам сказати правильно, прояснити це, щоб в районі поповнявся більше бюджет, а не моральні якісь такі стосунки, щоб скандалили друг з другом, будемо так.
Ну, вибачте, за час мого перебування на посаді ніхто не чув жодного скандалу. Хіба що я розрушив.
Ставимо на голосування порядок денний.
Секундочку, є бажаючі виступити. Чого ви так спішите? Будь